Вільям Шекспір, Сонет 130. Переклад Дмитра Паламарчука читає Олена Легка. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, небілосніжні пліч її овали, мов здроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди. Та на її обличчі не зустрічав, і дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав, і голосу її рівнять не треба до музики милішої мені. Не знаю про ходу богинь із неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими. Що славлені похвалами пустими.